Будемо дивитися, які двері відкриває для тебе доля. Ти в мене хто? Так, ну, доволі така дружня особистість, поділишся останнім, так, не жадна, дуже справедлива особистість, але якось так, свого не віддам, так? Свого не віддам. От якщо в тебе щось намагаються забрати, то ти стаєш зразу руба. Ні, я сказала, це моє. Все, у вас є своє, користуйтесь своїм. Моє, будь ласка, не зачіпайте. Якщо я захочу вам дати сама щось, то я вас про це повідомлю. Так? Які відкривають для тебе доля двері. Карта виходить така, яка говорить про те, що зараз в ваших життях, в вашому житті щось міняється. Однозначно. І змінюється це, скажімо так, має щось статися таке, що давно просилося на волю. Так? Це ви розуміли, що це рано чи пізно станеться, що цього ніяк не оминути, і це явно не щось хороше, і радіти ви з того не будете. Це трансформація. А ну, давайте, через які події пройде ця трансформація? Роботи. Більшості вас буде стосуватися роботи, стабільності вашого майбутнього. Через сумніви страшенні проходите взагалі, так? Через страшенні сумніви. Щоб щось отримати нове, треба відмовитись від чогось старого. Так. Дивіться, ну що ж, давайте будемо дивитись, які двері для вас відчиняються. Якась духовна мудрість іде, якесь нове навчання, нова духовність, нові розуміння, такі, які ви не сприймали. Це щось по типу таке, що так, я не хотіла це сприймати, бо я таки до останнього змушувала себе вірити, що це не так. Ви поміняєте тут свої погляди якісь, подорослішаєте, помудрішаєте. Що вам це дасть? Наповнення. Наповнення знаннями, ви будете як повна чаша духовності, знань. Настільки, Що ви і чорта за пояс заткнете. Це ваша реалізація. Десь ви в чомусь реалізуєтесь дуже круто, дуже круто, в якихось знаннях. Мало того, ви тут не сама це будете робити, а ще й з кимось. Підете в новий шлях. В новий шлях, в нову долю, як ніби так. При тому, ще й повернете собі якісь свої м'які енергії, не жорсткі, в яких ви перебували останнім часом, а якісь м'які енергії. Що ж, пишіть, хай буде так, приймайте, якщо приймаєте. Не забувайте лайкати, не забувайте підписуватись. За особистою консультацією до мене можна звернутися за номером телефону в шапці профілю. Але хочу нагадати, пишіть, пишіть на Viber, пишіть на WhatsApp, пишіть на Telegram, мені все одно, куди ви напишете, не дзвоніть. Бо, як правило, я займаюся особистими розкладами, і якщо про дзвінок не домовлено зарані, я трубку не беру. Хай буде так.